Просторим сільським дворищем пробираємось углиб, де щойно з пасовища повернулись вони.
Привіт!
Ого.
Розказуйте, що сьогодні їли, що пили? Ой-ой-ой-ой, оце все сьогодні таке сталося? Ні, не сьогодні? Ну, от і поговорили. Дивляться на мене, як баран на нові ворота. <laughs> А це хто прибіг? Ей, іди сюди.
Ти вівця чи ти пес?
Це чабан. І ти подивись на нього, який.
Ого.
О. Хрюкає, як, як свиня. А, це ти злишся, все, пускаю тебе, пускаю.
Не любить на ручки.
В отарі більше двохсот п'ятдесяти овець, а заправляє цим господарством вона, Соня.
Як ви справляєтесь? Їх двісті п'ятдесят плюс. Ви що, не спите?
Я би вам що сказала? Ви ж запишете, що це адський, а, це адський труд. Ад.
Я вам вірю, бо ви жінка з ножем.
Ад. Ад. Ні, ні, я покладу його. Це ад. Це рано вставати треба о п'ятій годині. Е, хлопці йдуть доїти, ми з дочкою, бо це треба повідкидати, повиносити, бо вони перекиснуть, їх треба у погріб позносити.
Коротше кажучи, ви щаслива жінка.
Я дуже щаслива жінка, я сама щаслива.